Майстер-клас для персоналу Рівненського міського пологового будинку Рівненської міської ради провів заслужений акушер-гінеколог та член Товариства гінекологів Великобританії Артем Чернов. Темою навчання було запобігання та лікування травм, отриманих жінками при пологах. Крім того, представили передові діагностичні та хірургічні методи.
Сьогодні Артем Володимирович предоставляє нам можливість практичного, практичної школи семінара самі передові технології методів зашивання розривів промежини у жінок в пологах.
Тренінг складався з трьох частин – теоретичної лекції, показу навчальних відеоматеріалів, а також для кращого засвоєння матеріалу лікарям підготували практичні завдання. Рівненських гінекологів навчали хірургічним методам, котрі широко використовуються за кордоном.
Ми удосконалюємо свою теоретичну базу і, відповідно, удосконалюємо свою практичну базу на е, біоматеріалах, так як це робиться у всьому цивілізованому світі.
За словами головного лікаря пологового будинку, співпраця з паном Артемом триває вже не перший рік.
Наверное, просто виходять ці навички, тому що якщо це за рік зашив тільки один раз, ну, а може
Також проводяться заходи для обміну досвідом з клініками Києва. А такі тренінги для підвищення кваліфікації є одним з пріоритетів в міській лікарні та проводяться раз на кілька місяців. Павло Невесенко, Катерина Гладунова, Олексій Самойлов. У ритмі подій.